Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, отець Михайло, і темою нашого обговорення сьогодні є апостол Андрій Первозваний і апостольське служіння. тринадцятого грудня Свята Православна Церква України вшановує пам'ять одного з дванадцяти апостолів і свідків життя, розп'яття, Вознесіння і Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Завдяки святому апостолу кожен українець знає, що таке мужність, незламність і те, як апостол Андрій боровся, щоб бути вірним до останнього собі і Богові, стало підґрунтям для наших захисників у боротьбі з ворогом, агресором Росією. Таким чином, ми завдячуємо тому, хто своєю працею став сівачем доброго зерна на нашій українській землі. Також сьогодні важливо акцентувати нашу увагу на апостольському служінні святого апостола Андрія. Адже за згадками у одному з головних джерел України, тобто літописі, ми дізнаємося про те, що апостол, перебуваючи і проповідуючи на наших землях, поставив хрест, який став символом того, що саме з київських земель в майбутньому розпочнеться християнізація України. І в час Київської Руси у дев'ятсот вісімдесят восьмому році так і сталося, а пізніше і інших держав, які межували разом із її землями. І завдячуючи саме Україні, Росія, яка сьогодні тероризує нашу землю, отримала в спадок православну віру. Дорогі у Христі браття та сестри, на сьогоднішній день питання апостольського служіння і подвигу святого апостола Андрія є вагомим саме для України, тому що на сьогоднішній день одною з тез пропаганди Російської православної церкви є те, що українська церква є донькою російської. І саме апостольське преємство є одним з підтверджень того, що Православна церква України завдяки цій великій людині зберігає право бути рівною серед церков, які зазначені в диптиху Вселенської церкви, І завдяки цьому незалежною від держави-агресора. І я впевнений, що це є ще одним ключем до нашої перемоги. Адже коли в Україні є одна українська церква, мова і держава, то нас після перемоги очікує щасливе майбутнє.